Так, в цьому районі сьогодні у нас було мінус дев'ять-десять, тут завжди холодніше. А зараз ще холодно на вулиці, мінус шість-вісім. Ну, дивимося, скільки входить. В будинок входить п'ять градусів тепла, вдуває повітря. При холодній дуже ночі і день холодний. І, і вологість сімдесят відсотків для підвалу, тобто це підвал. Том там що не казав, але на вулиці зараз повітря набагато сухіше. І таким чином виконана от вентиляція підвалу. Вологість стала, відносна вологість. Плюс п'ять заходить в підвал і піде в твердопаливну систему, в котел, в димохід. Отака система. І чітко, як працює, як не знаю що. От такі показники вологості і температури. Тобто такий собі земляний рекуператор. З колодязя йде, дивіться відео на каналі, як це виконано. Безплатне тепло.